Я вас вітаю, друзі! Ввечері тринадцятого листопада в честь тридцятої річниці Всесвіту Warcraft компанія Blizzard на своїх каналах в YouTube, Twitch і TikTok провела пряму трансляцію, де анонсували майбутнє нововведення в іграх даної серії. Так би мовити, BlizzCon на мінімалках, але зате безкоштовно. Пропоную вам переглянути коротку вижимку по даній трансляції, так як було досить багато води зі сторони розробників. Беріть свої улюблені смаколики і гарячі напої, а також тепленький плед, щоб краще зануритись в казкову атмосферу світу Warcraft. Перш за все, нагадаю, що всім тим, хто дивився вище згадану онлайн-трансляцію і мали прив'язаний обліковий запис до вище згаданих площадок, вже роздали внутрішньоігрові винагороди, які ви зможете забрати після того, як зайдете в ту чи іншу гру. А всі, хто не дивився, ще мають час, аж до одинадцятого грудня. Для цього вам достатньо перейти на один із каналів учасників і подивитись їхній стрім двадцять хвилин сумарно. Нагороди не вау, але забрати дуже easy. Рекомендую. Почнімо з World of Warcraft. Розробники показали нам дорожню карту на дві тисячі двадцять п'ятий рік для так званого актуалу. І ось що ми там можемо побачити. В оновленні одинадцять нуль сім, яке буквально в нас на носі, буде нова локація Острів Сирен та нове імбове кільце, про які ми вже знаємо. Епілоговий ланцюжок квестів для Даларану та Кірінтора, подія Бурхливі потоки часу, новинки на зимовому покрові і додаткові оновлення для інших святкових подій. Далі запустять вже теж нам відомий івент «Піратська буря», де ми будемо бити один одному пики і заробляти різні винагороди за це. Пізніше, зимою, вийде оновлення одинадцять один під назвою Undermined. Це, якщо що, назва нового міста, в перекладі «підкоп» чи щось в тому дусі. Там нас будуть чекати його жителі, гобліни, зі своєю культурою, технологіями і, звичайно ж, проблемами. Адже в місті ворогують чотири бандитські картелі, і нам треба буде вибрати, за яку сторону ми будемо робити пропозиції, від яких неможливо відмовитись. Для цього нам дадуть новий транспорт болід і можливість сетапу його зовнішності, а також деяких характеристик. А отже вангую, що в локації не буде польотів, зате болід буде їздити набагато швидше, ніж інший наземний транспорт. Знову ж таки вангую, що швидкість боліду додадуть тільки в цій локації, Розмовляючі голови анонсували і нове підземелля – Операція «Шлюз», де ми маємо завадити гоблінам підірвати дамбу і затопити локацію гучних глибин, що під Дорногалом, дві нові лазівки в Goblin Style і оновлені нагороди за полоску прогресу учасника лазівок, а також новий рейд – Визволення підкопу з вісьмома босами на чолі з мажориком торговим принцем Галліваксом, а також нову арену для П В П. Ну а вишенькою на торті трансляції став інтуїтивно зрозумілий анонс власного житла. Прямісінько в ігровому світі WoW. Так що тепер всі, хто живе в грі, зможуть буквально там жити, прописавшись в одному із будинків. Буде дуже цікаво подивитись на реалізацію цього контенту, котрий, судячи по загадковому значку, запуститься в кінці поточного доповнення. Поділіться, будь ласка, в коментах, як, на вашу думку, компанія Blizzard це реалізує в нашій улюбленій грі. Перейдемо до класики. Розробники і тут поділились дорожньою картою на наступний рік. В сезоні відкриттів невдовзі кожен зможе приєднатися до War Effort, події, під час якої і Орда, і Альянс повинні зібрати матеріали для підготовки до майбутньої військової операції, а також відкрити ворота до рейду Анкіраж, в глибинах якого можна зіткнутися з новими викликами та полутати нові нагороди. Після Анкіражу гравцям доведеться справитись з небезпеками Наксрамасу та з Червоним хрестовим походом, а також вас чекають нові пригоди в перевалі Мертвого вітру. У фінальній фазі Cataclysm Classic на початку наступного року гравці пощупають патч Година сутінків і підземелля Душа Дракона, а вже влітку дві тисячі двадцять п'ятого року розробники
Неочікувано.
випустять в світ Mists of Pandaria Classic, повертаючи гравців на береги Пандарії з їхнім легендарним класовим дизайном, рейдами та підземеллями. Також було анонсовано WoW Classic twentieth Anniversary Edition, яка вийде двадцять першого листопада, а отже і появу нових серверів, на яких ви приєднаєтесь до інших гравців та разом з ними скуштуєте смак пригод у новій подорожі до шістдесятого рівня. До речі, в подальшому ці сервери перейдуть в Burning Crusade Classic.
А що там у нас по Hearthstone? А ось що. На початку наступного року Hearthstone виходить за межі Warcraft і переходить до героїв Старкрафту. Цей спеціальний міні-набір складатиметься з сорока дев'яти нових карт, трьох тематичних фракцій, які показуватимуть, як виглядатиме всесвіт StarCraft у таверні Hearthstone. Кожна фракція складається з карток, які можна використовувати в кількох класах, включно зі знаменитою карткою героя.
Лілу Даллас, мультипаспорт.
Лицар смерті, мисливець, чорнокнижник і мисливець на демонів приєднаються до противних зергів на чолі з
Сарою Керріган,
і матимуть тактику зерг-рашу. Друїд, маг, жрець і розбійник боротимуться на стороні високорозвинутих протосів на чолі з а їхня тактика буде базуватись на основі високотехнологічних юнітів і псіонних здібностях.
Артанісом,
Паладін, шаман і воїн увійдуть в загін тиранів, яких очолить легендарний Джим Рейнор. А це означає, що нам стануть доступні гігантські зоряні крейсери. Також змінять деякі правила на арені Hearthstone. Взагалі, арен тепер буде дві. Стара, яка стане дещо шустрішою, і нова, підземна, де можна буде пограти довше і з більшими ставками. А після програшу ви матимете можливість повторно скинути карти, відредагувати свою колоду та камбекнутися знову в матч. Але тсс. Також сказали, що в наступному році Раптора вийдуть три доповнення до гри, а також три мінісети до них. У першому ми відправимось в тріп у Смарагдову мрію та приєднаємось до битви між
старими богами
та друїдами за долю не абичого, а світового дерева. Друге доповнення стане першим сиквелом Hearthstone і поверне нас до кратера Унгеро, де ми приєднаємось до Елізи, яка шукає міфічне загублене місто Тартоланів. А у третьому доповненні разом з Хромі перенесемось через альтернативні реальності, щоб найняти легендарних героїв Warcraft, але такими, яких ми ніколи раніше не бачили. Вангую нові механіки, а тому має бути цікаво. Поділіться в коментарях, чи є ще шанс оживити режими Hearthstone, чи і надалі поля битв залишатимуться фаворитом гравців, чи це теж міф.
А ще нам розповіли про майбутнє Warcraft Rumble. В гру добавлять трьох спліт-лідерів, аналогічних Сільвані, яка зараз може грати на стороні як нежиті, так і Орди. Малфуріон виступатиме на стороні Альянсу і Круга Кенаріїв. Оргрім битиметься за Орду і Чорну Гору, а Анубарак за нежить і звірів. Ну і вже дуже скоро ми пограємо Rumble на П К. Прямо як оцей милий бородатий чоловік в себе на робочому місці. Мабуть, все-таки варто було почати відео з новин по грі Warcraft Reforged та що Real-Time стратегія. Хто пам'ятає таку? Адже, власне, зі стратегії все і почалося. Я особисто погрузився в цей світ ще з виходом Warcraft три Панування хаосу, але в Reforged я не грав. А компанія Blizzard вже і патч два нуль встигла випустити, в якому змінили текстури, освітлення та інтерфейс користувача. Оновили також графон в таких древніх стратегіях, як Warcraft один і два. Мабуть, ще якихось дві з половиною людини грають в них, але це, мабуть, разом з розробниками. Ну що ж, дистанційний BlizzCon, на мою думку, вийшов трошки скупенький і майже без резонансних анонсів. Але я не сумніваюсь, що Blizzard насиплять нам багато нового цікавого контенту, і ми разом, як завжди, зможемо насолоджуватись ним ще дуже і дуже довго. Вам я хочу побажати виключно позитивних думок і хорошого настрою. Адже все, що робиться, робиться на краще. Тримаймося, Україна!